Отже, Bit Capital почали оформлювати нові кредити на своїх старих клієнтів. В попередньому відео про це розказано. І це не поодинокий випадок. За два дні до нас звернулося з десяток клієнтів із такою проблемою. От, як це сталося? На мою думку, тут є два найімовірніші варіанти. Варіант перший, перший під, скажімо так, кінець своєї діяльності вони вирішили ще наробити отаких от умовних договорів, десь щось отримати з людей. Варіант перший. А варіант другий, що в них просто-напросто відбулася якась внутрішня або витік інформації, або якась пробоїна, і просто ті люди, там менеджери, я не знаю, хто там, юристи, працівники, котрі мали доступ до цієї інформації, просто-напросто почали оформлювати ці кошти і виводити їх на свої рахунки. В будь-якому випадку ми уважно слідкуємо за інформацією і найближчим часом будемо повідомляти наших глядачів, наших клієнтів про, про стан даної ситуації. В будь-якому випадку для клієнтів я не думаю, що це буде якась там завелика проблема. От, тому слідкуємо. Всім гарного дня, дякую за увагу, слава Україні!